Вітаю! У цьому випуску літературних пелюсток ми будемо говорити про книгу Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Це роман про Крим і про усвідомлення своєї української ідентичності. Він написаний від першої особи. Розповідь починається зі спогадів про раннє дитинство головної героїні, яка росте в Бахчисараї і дружить з кримською татаркою Аліє. Проводячи чимало часу в родині Алімових-Меметових, вона непогано вивчає кримськотатарську мову. Та і вся група у дитсадку, куди ходять головна героїня з Аліє, знає безліч слів з кримськотатарської, бо маленькій Керемли було легше навчити три десятки слов'янських дітей говорити її рідною мовою, ніж самій вивчити російську. Вже на початку роману ми знаємо імена всіх родичів та сусідів дівчаток, але імені головної героїні ми не дізнаємося аж до кінця роману, до її від'їзду з окупованого Російською Федерацією Криму. Десь посередині оповіді випливе її прізвище – Утаєва. Вона із захопленням спостерігає домашні звичаї Керемли, слухає легенди, пісні, прислів'я, приказки, життєві історії, кримську культуру, історію виселень, депортацій, життя на чужині та повернення корінного народу Криму, зміни настроїв на півострові з 1980-х років і до анексії. В цій книзі ми сприймаємо через призму думок, почуттів та емоцій героїні. Дівчина шукає відповіді на важливі екзистенційні питання. Хто вона, до якої національності належить, де їй знайти середовище своїх людей. Дитяча дружба із кримською татаркою і знайомство з культурами різних національностей стали зерном, що проросло у пошук себе і власної національної ідентичності. І ще дитиною я збагнула, що кожна мова дарує мені іншу мене. Кримськотатарська – емоційну й допитливу, англійська – впевнену й переконливу, українська – уважну до нюансів та вдумливу, а російська – якою я є у своїй першій мові. У російській мене опановує вічний сумнів, вічне вагання, тоска і меланхолія, вічна Достоєвщина. Не хочу мати щось спільне з мовою, що зневажає, маніпулює, зрівнює з землею, сіє приниження і ворожнечу. Я не хочу мати щось спільне з культурою, що власне відчуття меншовартості личкує словом «велика». Мовне питання пронизує увесь роман. І тут знову буде цитата.
Аліє. Російську мову захистить держава Росія, українську – держава Україна, а нашу мову можемо захистити тільки ми самі. Утаєва. Але українську держава Україна не дуже захищає. Нам усім треба було перейти на українську мову ще тоді, щоб пізніше Росії з її братською любов'ю, пронизаною насильством, не було підстав нас захищати. Ще задовго до анексії Криму головна героїня зрозуміла, що є українкою. Ані дідусь підполковник КДБ, ані російська кров у венах не стала цьому на заваді, але додала страху, почуття провини за діда, розпачу і душевних мук. І знову цитата, бо краще, ніж сказала авторка, і не скажеш. Це я не догледіла, я була недостатньо сумлінна, я росіянка, я онучка НКВДиста. Дідусю, чи може порядна людина служити державі злочинцю? Якщо ні, то ким був ти, дідусю? Бо в тому, ким була і є та держава, я не маю сумнівів. Утаєва не хоче покидати Крим, аж доки утиски нової окупаційної влади не стають загрозою для життя. І знову цитата. «Я залишусь тут, і я буду говорити українською, щоб знали, що тут не всі чекали Росію. Буду гідною донькою Стуса, донькою Чорновола, хоч і прийомною, бо ж росіянка». «За Перекопом є земля» – це книга, яку потрібно прочитати, аби зрозуміти, хто ж такі кримчани, в якому суспільстві вони народились і виросли, в яких умовах вони навчались і як знаходили та ідентифікували себе серед чужої ідеї. Що таке пропаганда ззовні і що стається, коли держава на це не реагує. Крим завжди уявлявся заповідником радянськості, але у ньому хто б де ким не був, усі ставали росіянами. І серед кримчан побутувала приказка «За Перекопом землі немає», мовляв, байдуже, що діється за перешийком на материку. Роман Анастасії Левкової показує, що земля є з обох сторін Перекопу, тільки варто її пізнати і зшити, відкрити материк для Криму, а Крим для материка, а також для України і світу. І знову цитата з роману, яка продовжує цю думку. На наших холодильниках буде магніт, портрет Шевченка між барикад з написом «Вогонь запеклих не пече», На наших футболках будуть зображені чудернацькі звірі Приймаченко, і ми точно вмітимемо слово «паляниця», бо це уміння не з крові, а з цінностей, території і практики. Під «Ще не вмерла» рука сама тягнутиметься до серця, червона калина пройматиме до кісток. Ми виберемо українську мову і українську культуру. Хай не як мову і культуру своїх батьків і дідів, бо родинні історії болісні і суперечливі, а як мову своїх дітей. Отакий роман про Крим. Тут є підзаголовок «Кримський роман». Читаємо цю книгу. Книга дуже цікава, книга заставляє прожити 20 років іншого життя, життя в Криму. Читаємо і до зустрічі у нових випусках літературних пелюсток.